Вітаю вас! Я ведуча Інна Якобенко. Рада усім, хто разом із нами. Проектом «Персона грата». Проектом, в який ми запрошуємо людей цікавих для людей небайдужих. Сьогоднішній мій гість – людина знакова в нашій області і, в принципі, далеко за межами області, тому що він давно вийшов за рамки професії, хоча і сама професія в нього також дуже цікава. Буду тримати інтригу, і хто він, дізнаєтеся за кілька секунд після традиційної бліц-анкети.
Блондинки чи брюнетки?
З доброю душею.
Улюблені кольори.
Колір неба.
Що вас не влаштовує у собі?
М'якість характеру.
Яку музику слухаєте?
Висоцького, класику, якісний блюз.
Що вас лякає?
Перспектива втратити розум.
Ваше життєве кредо.
Робити добро.
Отже, сьогодні у нас в гостях головний лікар Полтавського психоневрологічного диспансеру, головний позаштатний психіатр Департаменту охорони здоров'я, голова Полтавського обласного відділення Асоціації психіатрів України Віталій Петрович Закладний.
Доброго дня.
А я рада, що ви в вихідний день відірвалися від своєї сім'ї, від своїх справ. Я думаю, з вашими вподобаннями, з вашим хобі завжди у вас є чим займатися, так? І подарували півгодини часу нашому проекту, нашим глядачам. Я хочу все-таки почати з іпостасі, в якій вас всі знають насамперед, так? От, яку я вже оприлюднила на початку. А потім ми поговоримо про всю ту палітру цікавинок, які стали хобі, які стали сенсом, які стали цікавим наповненням вашого життя і до певної міри також якби фундаментальність вашої особистості кількома сторінками змісту.
Дякую.
А у виборі професії, хто на вас а, мав вплив? Чому вибрали саме медицину, оскільки до цього у вашій родині лікарів не було, так?
Не було, так.
Вибрали медицину, а в медицині вибрали психіатрію.
Ну, важко сказати, що було тим поштовхом, який мене е, на роздоріжжі вибору е, фаху, е, ну, чільне місце і основною причиною. Е, справа в тому, що мої батьки вчителі. Мама фізик, батько історик.
Е, і я дуже вдячний мамі за те, що вона мене, ну, начитала. Вона з раннього дитинства е, привела от любов до книги, любов до знань, до всього цікавого, особливо до свого краю. І е, коли стало питання вибору, е, куди піти вчитися, в мене було таке роздоріжжя. З одного боку, я цікавився дуже історією і хотів стати істориком, археологом. От. А з іншого боку, е, ну, важко сказати, що я навіть не можу сказати, що стало тим поштовхом, яке мене привернуло до медицини. А в кінечному е, як підсумку вийшло, що я до певної міри поєднав ці два фахи, хоча, кажеться, їх поєднати неможливо. Це психіатрія, це, можна сказати, це є якесь дослідження, археологія людської душі. І так сталося, що медицина переважила, але е, от те захоплення історією, етнографією, воно залишилося, і це є, ну, таким позитивним моментом в моєму житті. Я дуже багато, е, скажімо, збираю відомості про наш край, особливо про добу козаччини. Е, в музеї Котляревського от за багато-багато років, коли мені е, випадає така нагода е, якусь е, старовинну річ, да, то всі ці експонати знаходяться в музеї, вони не в мене, тому що це негарно щось сховати.
Представляти експозицію.
Воно повинно належати людям, і така моя велика мрія разом з друзями зробити в Полтаві громадський от такий етнографічний музей Полтавщини. Я думаю, якщо ми поєднаємо все, що нам вдалося зберегти, то це буде досить цікавий музей.
От ви якось в інтерв'ю зізнавалися, що дуже часто було, що люди, коли ви пропонували їм гроші за якісь такі речі, да, старожитності, то вони навіть віддавали просто так, дізнаючись, для чого це вам.
Да.
Да?
Я, я скажу навіть більше.
Тому
Е, ну, половина людей, вони питали, навіщо перепродувати? Я пояснюю, що ні. Е, і коли я їм розказую, навіщо це, і ці люди це бачили, приходили, що те, що вони передали мені, це не мені особисто, це вони передали е, і собі, і нащадкам, і, да, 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 і внукам наших внуків, і, і правнуках наших правнуків, щоб люди знали, що.
і своїм нащадкам, так.
Тому що якщо нема цього підґрунтя, якщо ми не знаємо, хто ми, то Навряд ли сформувалася така нація, яка ми маємо зараз.
Дванадцять років тому до нашого музею завітав надзвичайно інтелігентний, вихований, дуже коректний чоловік, котрий назвався лікарем, і запропонував ознайомитися з рукописом його книги. А книга була присвячена старосвітським українським стравам. Взагалі-то перша українська поварська книжка Зіновії Клиновецької вся вибудована на матеріалах Зинаїди Котляревського. Очевидно, і наш гість теж працював у цьому форматі. Виявилося справді, він дуже зацікавився українською старовиною і почав з української кухні і страв. Пізніше трошки він мені розповів, що ще малим хлопчиком у нашому музеї він побачив карту урочистого обіду пам'яті Котляревського. У дитячій уяві карта будь-яка політична, географічна, карта острову сповнена таємниць. Картою таємниць для Віталія Закладного стала карту обіду. І він почав вивчати старовинну українську кухню, український побут, український транспорт, українське спорядження, інструментарій, все те, чим послуговувались в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому столітті. І наслідком праці його став двохтомник «Старі полтавці. Хто вони?».
Віталій Петровичу, в вашій сім'ї таке непросте коріння. Я маю на увазі Півінського, так? А із...
Я розумію, про що ви хочете сказати. Справа в тому, що, ну, мабуть, це велике чудо. В свій час владика подарував єпархіальні відомості за дві тисячі шостий рік. І там були надруковані ті архіви, які збереглися. І от, я кажу, велике чудо, що от ці церковні книги, де є запис народження, вінчання і смерті, от тієї приходської церкви, де знаходився той хутір, звідки походять мої предки, а це запорозькі козаки. І от зараз такий знавець нашого того краю, Яреськівщини, Федунщини, він зараз підготував книгу Стосовно козацьких родів того Ярисківської сотні. І от коли я звернувся до нашого архіву, до пана Коротченка, є в нас такий, Коротенко, такий архівіст з душею архівіста. І от він мене знав, ну, особисто ми не були знайомі, і от він каже, так, це все є. Справа в тому, що була така легенда, що ми походимо, і навіть хутір був назва нашого прізвища. Я спочатку переживав, що це значило, закладні, закладні. А потім філологи мені пояснили, що коли закладався будинок, церква, хутір, очевидно, вони були перші, які приїхали туди.
Угу.
От, там започаткували, да, і зараз от приїздили ці етнографи місцеві, мені показували, що вони в архівах Чернігова і Києва віднайшли ще більш пізні, або, скоріше, раніше згадки про це.
Започатковували щось в цій місцевості, так? Угу.
От. І якраз Ярисківська сотня, куди відносилися і мої предки, останніми атаманами це були півні або півінські. І хутори були поряд, безумовно, ми з ними родичалися, видавали своїх дівчат, брали їхніх дівчат. І останній атаман Харлампій Петрович Півінський, це був дядя Миколи Васильовича Гоголя. І коли Катерина Друга значкових козаків, було їм дано шляхетність, і, а так як в них хутори були маленькі, от, а він заробляв тим, що ну, була маленька гуральня, якби спиртовий заводик. От, і е, тільки тоді, коли п'ятдесят, е, да, займатися, коли було п'ятдесят селян у нього, і в нього їх не було, і от він і поїхав.
Мав право цим займатися, так? Несправедливо. Він може робити <laughs> спирт, та, чи самогон, але...
Да, <laughs> да, да, да. Але, да, але повинно бути так. І от він поїхав і купив ці мертві душі.
Про образ Чичикова із «Мертвих душ».
Безумовно, да. Мама Гоголя написала листа йому в Петербург, він показав цей лист Пушкіну, Пушкін дав ідею написати, да.
Надав ідею, так.
Так що, але я ж кажу, що наші роди між собою родичалися до певної міри, очевидно, якісь у нас є.
Я, я думаю, все одно, знаєте, коріння воно про себе нагадує, тому що і Гоголь дуже скрупульозно оці всі набутки, да, спадщину досліджував, цікавився.
А я вам скажу більше, моя прабабуся теж півінська. Півень, так.
Отож, отож,
Це із Диканськ, Диканщини, от як цікаво, два роди через багато років знову, скажімо, породичалися тоді.
де зливались.
От, і Зараз, коли, скажімо, ну, по батькові мама бражник, але теж є первинна документація ще тих часів, що це були козаки Диканської сотні Полтавського. Але це було Єлизаветівка, і вона досить недалеко якраз була від того Яреськівського, скажімо, сотні. І от вони між собою там, як коли сказав, десь десять миль. Тобто недалеко, очевидно, якось вони між собою і породичалися. Це все приємно, це не значить, що я якийсь там потомок, Боже збав. Але те, що наші роди між собою родичалися, це так, це дійсно було.
Я хочу якраз зараз, знаєте, коли в театрі висить рушниця, вона має все одно колись вистрелити, так? І я якраз хочу показати інформаційний привід, який спонукав мене вас покликати саме сьогодні в передачу. В моєму списку журналістському в голові ви були, та?
Угу.
Але якраз от, щоб оце вже зараз спонукало оце видання, а, а ви мені сказали, що вже є новіше, да?
Да, є, да, да, да.
Більш розширене. Для тих, хто не знає, дві тисячі шостий рік, так? Ви п'ятий.
дві тисячі п'ятий, мабуть, так.
А, Енеїда нашого земляка Котляревського, так?
Це перше, це перше полтавське видання. От хоча Іван Петрович Котляревський як жив і працював в Полтаві, але в Полтаві до цього часу жодного разу Енеїда не видавалася.
Не видавалося.
Да.
Але це не просто Енеїда текст, а в другому томику просто знахідка для тих, хто кохається на рецептурі, на старовинних якихось речах, наїдках і так далі. Те, що без, безцінний скарб, тут рецепти страв, які згадуються в тексті Енеїди. А я вам поясню, що всіх.
Так, причому всі.
Я вам поясню, чому це мене зацікавило, тому що рівно за тиждень, п'ятнадцятого лютого, у Полтаві буде благодійний ярмарок, до стрітення приурочений, одна із задач якого так само і просвітницька, да?
Безумовно.
Людей навернути до святкування наших традиційних християнських свят, зокрема, і почастувати наших полтавців якимись такими наїдками, які вже з нашого такого буденного, скажімо, переліку, того, що ми готуємо вдома, вийшли незаслужено, але до яких можна повернутися.
Вийшли.
Тому я не буду казати, що ми з цих книжок готуємо туди.
Безумовно.
Я і вас запрошую.
Буде сюрприз.
Та, і полтавці п'ятнадцятого лютого прийдуть до Свято-Успенського собору, бо довкола нього якраз розгорнеться цей благодійний ярмарок. Ви разом з сином Максимом працювали над, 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 над ці, син, який так успадкував і любов до професії, також працює професії, магістр медицини.
Безумовно. Так, да, да, це магістр медицини, да.
Максим якраз добирав прислів'я приказки в цю книжку, що її дуже збагатило. А скажіть, будь ласка, а ідея саме от, от такого ходу нетривіального, там ще є шаржі на відомих полтавців і так далі.
Да, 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 да.
Хто підказав її?
Я вам, да. Я вам скажу, це знову ж таки, мабуть, доля так звела, що у моя мама працювала в школі, і там була її колега-вчителька, а її чоловік був науковим співробітником музею Котляревського. А так як це було недалеко від нашого е, помешкання, то я дуже часто до нього приходив. А він людина теж була така цікава, непересічна, він мені дуже багато розказав про Котляревського і привив ще тоді любов. І от чомусь мені в око впало це запрошення з нагоди відкриття пам'ятника Котляревському в тисяча дев'ятсот третьому році. До речі, там була навіть його покоївка, сто трьохрічна жінка, яка ще його пам'ятала і при розумі була і могла розказати це. От. І крім, скажімо, офіційної частини, безумовно, була і неофіційна частина або, скажімо, обід світлої пам'яті. І от я звернув увагу на такі незвичні назви страв. От. І вже тоді мені було цікаво, що це таке. А потім потихеньку траплялося, я збирав, шукав, звертався до фахівців, і от з плином часу набралася така, скажімо, уже інформація, яка просто потребувала стати книжкою. І от при підтримці моїх друзів вдалося, навіть скажу більше, от одного разу ми були в кафе, і підійшов знайомий директор цього кафе, і мій товариш каже, ну що-небудь таке покуштувати старовинне полтавське, от нас нема. А він каже, от перед тобою сидить людина, яка це зібрає.
Яка знає.
<laughs> То, каже, все, потрібна книжка, і я вам скажу, один з керівників області, людина непересічна, от, він практично, ну, як сказати, проконтролював мою роботу.
Угу.
Він дав чіткі строки, він визивав мене до себе в кабінет, хоча мог, але визивав через свого помічника. Я приходив, він цікавився, як робота, допоміг видати цю книгу. І от вона побачила свій світ. От, більш того, з гордістю скажу, що навіть одну страву мені вдалося, от, археологічні ці якісь в лапках, там є згадка про сик, да, сикіску, про ті напої, які пили Енеєві запорожці, називаємо це так, пили сикіску, деренівку і дуже вкусну долівку, що в нас айвовою зовуть.
Реконструкцію зробити, так. Угу.
То зрозуміло з іншими, а от що таке сикіска, да.
Кіска.
І от уже книга майже вже була в наборі, і от вечором, як от у Архімеда, Евріка, з Біблії є згадка, там не пий багато сикарія, або сикарії. От, от. І е, друге, Те, що в християнських церквах причащали вином. І от якщо взяти час Котляревського і в Енеїді, вино, вино, да, це розкош, вино, да, тобто всі кажуть, кагор, ну який французький кагор у, ну, в селі, в Полтаві, в маленькому, це безумовно, очевидно, причащали чимсь іншим.
Це були такі розкоші були на той час, кагор, так? Безумовно.
А чим? Ніхто не знав, навіть священники. От. І тоді я зрозумів, і мене філологи в цьому підтримали, що сикиска – це трансформована в українську мову сикарії, це настоянка на червоних ягодах.
Угу, угу. Яка спиртова настойка на нього, так?
Да. А коли я навіть в інтернет посил, посил вертався знову ж таки до згадки Енеїди Котляревської. Ну, сикиска, деренівка. А що це?
Угу, угу.
До речі, деренівка – це до терна ніякого відношення, це кизилова настоянка.
Я Кизилова на Західній Україні дуже поширена, в Чернівецькій області така, на, на шипшину схожі плоди.
<laughs> Так, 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 да, да. Да. От, да, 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 і, скажімо, багато наїдків і напоїв, вони е, втрачені за що? Втрачена технологія виготовлення. Багато готувалося в печі. Піч зараз це скоріш, ну, раритет або етнографічне, да.
Такий етнографічний атрибут, так.
Їх практично зараз, ну, важко знайти, хіба що десь в закинутих селах. От. Або, а от майстри, чи зможуть вони це зробити? Хоча в мене є така, ну, мрія зробити, в мене є невеличкий дачний будиночок, я хочу там зробити, от, хоч під навісом, але от піч і е, попробувати те, що зараз неможливо, просто...
Такий технологічний ланцюжок у вас там був, що ви могли це самі зробити.
Да, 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 да. От, і вийшло дуже багато речей, які там, там путря, зубці, кваша, саламаха, які нічого, сластьони.
Сластьони, коли свого часу наша, так.
Ну, сластьони це, до, до речі, ще е, недавно були. Да, навіть от на базарах називались баба сластьониха. Це та, яка пекла...
У Полтаві, так? Бо я знаю, що мені колись розповідала а, муза Миколаївна Маньківська, вже вона відійшла, а, вона була філокартисткою такою відомою в Полтаві, і вона розповідала, коли в районі а, залізничного вокзалу тут Богдана Хмельницького була Іллінська ярмарка, да, то якраз це було одне з частувань сластьони полтавське.
О, да. Угу. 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 Да.
Ну, не було такого розмаїття, як зараз, там бісквітна фабрика харківська, якщо хочеш, так?
Ну, а як же що?
От, то якраз вони дітьми маленькими про, про ці сластьони.
До речі, це ж цю ярмарку перевели з Ромнів в Полтаву, і це стала така...
Так, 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 так. І вона була більше, ніж новгородська свого часу.
Да, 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 да.
Так.
Закладний Віталій Петрович, лікар-психіатр, якого знає вся Полтавщина, і я думаю, що значна частина України. Людина дуже талановита, багатогранна, обізнана в багатьох речах, має прекрасне почуття гумору, з ним завжди весело.
е, спілкуватися і ну, цікаво спілкуватися. З ним спілкуюся вже достатньо давно, вісім років. Відразу, коли я прийшов, був призначений на Полтавську єпархію, то фактично перший, хто прийшов до мене знайомитися із людей відомих на Полтавщині, це був Віталій Петрович. І з тих пір ми підтримуємо спілкування і часто робимо спільно різні добрі справи.
Віталій Петрович, оскільки задача нашої передачі все-таки зробити таке майже на домашній кухні спілкування, да? Ми хочемо, щоб ви таки частувалися чаєм затишного кафе «Мохіто», щоб, щоб так, хочу трошечки якби зняти таку ситуативну можливу напругу, як завжди людина приходить в ефір і так далі, да?
Дуже цікава розмова. Угу.
Перевести таке трошки іронічне русло для того, щоб перейти вже в площину вашої професії. Колись письменник Том Фюллер пожартував так: у кожного свої заскоки, окрім мене й тебе, читачу, хоча з твого приводу я вже не такий впевнений. Знаєте, є також анекдот про двох психіатрів, які зустрічаються, один каже, прискіпливо оцінивши колегу, у тебе все нормально, а у мене? Мені доводилося від представників вашої професії колись чути сентенцію про те, що в психіатрію приходять люди, які насамперед хочуть розібратися в своїх проблемах. Наскільки ви підтримаєте чи не підтримаєте цю тезу? Наскільки вам, споглядаючи за колегами, <laughs> здається це правильним чи ні?
Я, я скажу одну річ. Е, мені дуже, ну, скажімо так, поталановило з вчителями. Е, от це відомі полтавські психіатри, на жаль, їх уже нема в живих. От, в свій час вони виїхали, на жаль, звідси. І е, от Валентин Михайлович Мілявський, це така була кармічна людина, він і письменник був, в нього багато таких цікавих речей. Було навіть дисертацію, на, на жаль, яку він не захистив із-за п'ятої графи, от, була, ну, він виїхав уже пізно, і коли я його зустрів, він в такому був сумному настрої, каже: Віталій, ти не уявляєш, як мені важко їхати з своєї батьківщини.
Угу. Тому й виїхав вже, мабуть, зокрема.
Ні, його ніхто не притісняв, він був відомий лікар, от, але в нього була е, така, ну, гарна поговірка стосовно психіатрів. Психіатри не тільки розумні, вони ще й талановиті. От. Те, що от, деякі люди вважають психіатрів якимись зовсім іншими людьми, це скоріш зумовлено тим, що більше часу вони проводять з людьми, яким треба надавати допомогу. І оця якась поблажливо таке відношення до людей оточуючих визиває в них, що вони якісь такі трошки, ну, якби ну, з якоюсь дивинкою в своїй поведінці.
В нашому дуже жорстокому останнім часом світі вони випадають з палітри загально прийнятих таких шаблонів, так?
Да. Ви знаєте, справа в тому, що я не хочу там принижувати будь-які спеціальності, але для того, щоб бути психіатра, психіатром, ти повинен бути на голову вище людини. Чому?
Треба бути дуже любити людей насамперед, саме в цій професії.
Вона, да, це да, вище в якому плані? Ти повинен знати все і душою переживати з цією людиною. І за чого? Тому що ситуації бувають дуже різні. І як нікого ці хвороби вибивають із суспільного життя. І от ми навіть не називаємо по фаху хвороби, ми називаємо, що це люди, люди з особливими потребами. От ви, мабуть, знаєте, що ми вже в Полтаві провели другий фестиваль людей.
Фестиваль, так, якраз про це хотіла, бо час добігає передачі кінця, мені здається, це дуже важлива інформація, тому буквально.
Да. Я вам скажу, що одного, коли перший прийшов фестиваль, до мене підійшла, ну, скажімо, підійшов знайомий чоловік і сказав: ти знаєш, ти мене запросив, я прийшов. Я прийшов просто так. Але я підійшов тебе подякувати, ти навіть не уявляєш, яка кора спала з мого серця. Це людина така, ну, скажімо, самовпевнена, достатня, але він сказав, що ми повинні їх бачити, ми повинні їм допомагати. І от зараз ці дітлахи, які, які приймають участь, от закінчилось, але вони ж кажуть, а коли вже буде слідуючий? Я думаю, що ми це зробимо. Більш того, ми зараз працюємо з колегою, теж медиком Володимиром Ярославовичем Мохначовим в плані того, щоб оцих діток творчих вивести в Республіку Польщу, показати, що, як ми працюємо з ними, як ми повертаємося через е, мистецтво повернення в життя.
Ви якось в інтерв'ю сказали, що для себе, да, як лікар, як людина, ви маєте за мету будувати соціальну психіатрію, будувати психологічний пандус такий.
Безумовно, вона повинна, психіатрія повинна бути соціальною. Чому? Тому що коли людина випадає на великий час із суспільства і знаходиться, ну, скажімо, в закритому приміщенні, вона втрачає соціальні зв'язки і соціальні навики. Тому от і законодавство про психіатрію у двотисячному році направлено якраз на те, щоб ми максимально в звичних умовах надавали цю допомогу. Будували дійсно, от як для людей із фізичними вадами, щоб вони мали доступ. От, і ми хочемо будувати той психологічний пандус, щоб і вони поверталися в суспільство. Це те, як євангельський принцип, це брат твій. Типу, ви навіть, ну, різні випадки бувають. Є ж випадки, коли вони вороже відносяться, переслідують. Тоді, коли ти їм намагаєшся допомогти, вони це сприймають як негатив.
В, в, в частині випадків, скажімо, от, громадські діячі, правозахисники, не розуміючи цих, наносять їм більший, скажімо, шкоду, да?
Шкода більше.
Не розуміючи, що ми допомагаємо їх. От скільки в пресі не було, що там психіатри там якось зловживають. Жодного ж цього випадку не було. Ніяких там ніхто не забирає ні в кого. Ми стараємося їх повернути, максимально повернути в суспільство.
Я дякую вам, що ви сьогодні спілкувалися з нами. Дуже сподіваюся, що нашим глядачам не було з нами дуже сумно. Нагадую, що гостем передачі «Персона грата» був сьогодні головний лікар Полтавського психоневрологічного диспансеру, головний позаштатний психіатр Департаменту охорони здоров'я, голова Полтавського обласного відділення Асоціації психіатрів України Віталій Петрович Закладний.
Дякую.
Я, ведуча Інна Якобенко, прощаюся з вами, але ненадовго. Побачимося рівно за тиждень. На все добре. Хай щастить, психічного, емоційно хорошого вам здоров'я, стану, радості і можливості пізнавати світ в усьому його розмаїтті. На все добре.
До побачення.